Дякуємо, колеги. Сьогодні в ефірі.
Перемога Трампа чи поразка Івано-Франківщини?
Ілон Маск – новий Єрмак.
Трамп бомбить Кремль.
Це Пекучі News. З вами Володимир Остапчук.
І пекуча Ірина Сопонару.
Президенти в Америці змінюються, а ми залишаємось з вами.
Новий президент у США – це нова глобальна політика для всього світу, і свою долю хочуть дізнатись глобальні гравці, такі як Китай, Індія та Івано-Франківськ.
Українські ЗМІ вийшли з тривожним заголовком. США обрали Трампа. Що тепер буде з Івано-Франківськом?
Спокійно, навряд чи він стане п'ятдесят першим штатом США – Івано-Франкіфорнією.
Та й шкарпетки з овечої шерсті не подорожчають.
Єдине, що загрожує, це прихід американського бізнесу.
Можна мені, будь ласка, курячі нагетси?
Банош? Йде другий тиждень двадцяти чотирьох годин, за які Трамп обіцяв закінчити війну.
Тобто Трамп почав не виконувати обіцянки ще до своєї інавгурації.
Війна не закінчилася за двадцять чотири години, бо він ще в танці святкує перемогу.
Просто сталося непорозуміння. У американців вже ярди та милі, а у нас кілометри.
У них фаренгейти, а у нас градуси Цельсія.
У нас двадцять чотири години, а у Трампа звичайний передвиборчий популізм.
От, ладно, вірю вам перший, четвертий раз.
Також Трамп у телефонній розмові з Зеленським пообіцяв йому, що той буде щасливий з ним.
And then we fell in love. Okay?
Щасливий? А він точно розуміє, яке зараз відчуття щастя в українця?
Щасливий українець – це коли можна бити по Росії американською зброєю.
А ще щасливіший, коли це томагавки.
А це коли нафта коштує шістдесят-сімдесят центів за барель.
Тож, якщо Трамп виконає обіцянку, ми не проти.
Я можу стати посеред П'ятої авеню, пристрелити когось і не втрачу жодного виборця.
Поки українці перевзувають автівки на зимову гуму, наші політики перевзуваються за Трампа.
Раптом виявилося, що більшість наших політиків вірила.
Трамп прийде, порядок наведе.
Щиро, від усього продажного серця Дональда Трампа привітала Юля, яка колись недарма спіймала Дональда біля туалету.
Також з'явилося фото, яке я б назвала «Рудочолий гетьман поряд із сивочолем».
Але були й такі політики, типу «Ніфіга собі, вони ще живі, Разумков і Гройсман».
А що саме Разумков хоче від Трампа?
тридцять один і сім мільярда.
Наші співчуття Разумкову і Гройсману, які не знайшли спільне фото із Трампом, а працювати в фотошопі так і не навчилися.
Поки що не зрозуміло остаточно, чи буде Трамп на боці України.
А ось на боці якогось будинку у Києві дуже вірогідно, що буде.
А нардеп Мар'ян Заблоцький хоче отримати дозвіл на мурал Трампа у Києві.
А може він не буде псувати будівлі і висловить свою вдячність Трампу якось по-іншому?
Як?
Ну, наприклад, як ось ця модель татухою на лобі.
Якщо в Києві мурал таки з'явиться, він стане місцем, біля якого можна призначати зустрічі непринциповим політикам.
А ось і стала відома справжня причина перемоги Трампа.
Арестович натякнув, що Трамп став президентом саме завдяки йому, написавши, що не зря їздив у Америку.
Ось він, тридцять дев'ятий бойовий вихід Арестовича.
Розвідник, психолог, блогер та перший помічник Трампа.
Насправді, ніщо в цьому світі не стається без впливу Арестовича.
Чули про Маріанську впадину?
Він її викопав.
А Бермудський трикутник? Це піраміда, яку природа збудувала завдяки його курсам.
Світові події, які відбуваються не завдяки Арестовичу. З кожним днем їх стає все менше і менше.
Як то кажуть, за успіхом кожного чоловіка стоїть жінка. За успіхом Трампа стояла Люся Арестович.
А от інші американки на знак протесту проти перемоги Трампа збираються повністю відмовитися від стосунків із чоловіками.
Включно з шлюбом, сексом чи навіть побаченнями.
Удар по Америці нижче пояса. Цілих чотири роки американки житимуть за принципом.
Ніколи нікому!
А значить, у Люсі Арестович є всі шанси стати омріяною жінкою американських чоловіків на найближчі чотири роки.
Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
У книзі Боба Вудворда «Війна», присвяченій інсайдам американської політики, описано, як Трамп у двадцять другому році пропонував бомбардувати Москву.
При цьому намалювати на американських літаках прапори Китаю, щоб спровокувати війну між Китаєм та їх колонією Рашкою.
Тобто Трамп знав український план перемоги ще у двадцять другому році?
Ну, десь так я собі уявляла закінчення війни за двадцять чотири години.
But I like you. Yeah, I like you.
Загалом від Трампа можна очікувати усе, що завгодно. Конкретно ми очікуємо фірмовий танець Дональда на могилі Пуйла.
Те, що говорить кандидат в президенти, не завжди робить президент.
Тому не панікуємо, сподіваємося на Бога і на Трампа.
Але головне, донатимо на русоріз. Па-па!